Вітаю на Першому Подільському. Про головні події п'ятниці 20 червня вже готові розповісти у підсумковому випуску новин. Черговий обмін полоненими відбувся у рамках стамбульських домовленостей. Про це повідомив глава держави Володимир Зеленський. Більшість воїнів перебували у полоні понад 2 роки. Зараз же вони вдома на українській землі. Глава держави зазначив, що серед тих, кого вдалося повернути, оборонці Маріуполя, Донеччини, Луганщини, Запоріжжя, Херсонщини, Харківщини та Чернігівщини. Це воїни Збройних сил, Національної гвардії та прикордонної служби. Процес повернення наших захисників триває. Про це заявили у координаційному штабі. Трагічна новина для усієї Хмельниччини. Ще один воїн повернувся додому на щиті. Анатолій Гуцал віддано боронив Україну від ворога. Ніколи не залишав побратимів попри поранення. На Донецькому напрямку у 2024-му захисник зник безвісти. Нещодавно за результатами ДНК вдалося встановити його особу. Вічна слава героям, щирі співчуття рідним. Свято-Георгіївський храм – місце, де чималу кількість наших героїв проводжають в останню путь. Пронизує стіни людське горе і сьогодні. На щиті повернувся до рідних захисник Анатолій Гуцал. Мав велике серце, батьком власних дітей воїну не судилось бути, але як рідних полюбив двох доньок дружини. Із сльозами на очах найближчі згадують захисника.
Це такий відчим, який насправді тато. Мені дуже шкода, що він не знав, що я почала називати його татом. Я його чекала, я йому писала постійно повідомлення, де я говорила до нього і зверталася тато. Я до останнього вірила, що він в полоні. Я виходила на мирні акції, на мітинги. Я написала купу звернень, купу заяв. Ми здали зразки ДНК. Ну, я зробила все, що я могла зробити.
Хмельничанин доєднався до війська у лютому 2023 року, а у квітні 2024-го рідним повідомили – Анатолій зник безвісти на Донецькому напрямку. Найближчі вірили, що він не загинув, але надію зруйнувало повідомлення. За результатами ДНК ідентифікували тіло захисника.
Буквально кілька тижнів вони встигли побути на Донеччині, і тато пішов на бойове завдання, звідки вже не повернувся. На жаль, остання розмова у нас склалась дуже так коротко. Я була на роботі, він до мене подзвонив і сказав, Я буду йти туди, але звідти ще ніхто не вернувся за ці кілька днів.
Пам'ять про воїна житиме у серцях рідних. Він назавжди залишиться у спогадах світлим, добрим та тим, хто завжди приходив на допомогу.
Він такий спокійний був, такий дуже спокійний, дуже такий відзивчивий, що треба допомогти, що треба зробити. Він дуже хороша людина, дуже. Тут просто нема що більше сказати.
Проводжають воїна навколішках, мовчки віддаючи шану за його подвиг. Анатолій Гуцел знайшов вічний спокій серед наших захисників на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Олександра Толстюк, Юрій Сова, телеканал «Перший Подільський». Посіяти зерно – лише перший крок на довгому шляху до щедрого врожаю. Аби кожна насінина проросла і дала максимум потенціалу, потрібна якісна підтримка. І тут усе вирішує добриво – складник, що здатен як посилити ріст, так і врятувати поле від втрат. Як виготовляють саме таке – ефективне, безпечне, адаптоване до умов українського поля рідке добриво, дивіться у наступному сюжеті. Добриво – це не просто хімічна добавка, це старт для майбутнього врожаю, ефективність кожного гектара, прибуток і розвиток. У Вінницькому кластері «Епіцентр Агро» вміють працювати на результат. У селі Жадани створюють рідке добриво, яке не просто відповідає сучасним вимогам, воно їх формує. Висока якість, контроль кожного етапу, новітнє обладнання й амбітна команда.
На сьогоднішній день забезпечуємо всю потребу в рідких комплексних добривах та рідких добривах для підживлення у вигляді КАСа. Весь земельний банк «Епіцентр Агро» 164 тисячі гектарів землі, які ми використовуємо на культурах таких як соняшник, кукурудза, пшениця, озима та ріпак. Є технологія, є автоматизований процес, є, скажімо так, лабораторні аналізи, які ми відбираємо, є технічні умови, які затверджені, і ми повністю відповідаємо тим технічним умовам, які є в Україні на сьогоднішній день.
Кожна крапля рідкого добрива – результат точного дозування, автоматизації, чистоти технологічного процесу. Усі складники повністю перевірені, а перетворенням сухих речовин у рідину займається найсучасніша техніка. А ще інвестицій у фахівців, які досконало володіють сучасним обладнанням.
Виробляємо три види добрив: КАС-32, КАС-28, КАС-26 плюс 2% сірки. Це основні добрива і стартові добрива, комплексні РКД. Ми виготовляємо один вид.
У рідкого добрива безліч переваг – адаптивність до клімату, швидке засвоєння та економічність. І саме тому завод створює кілька формул для різних культур і етапів вирощування.
Саме основна перевага – це в засвоєнні рослини даного добрива. Тому що час на розклад твердого добрива сухого, це потрібно більше вологи і більше часу на їхній розгляд для того, щоб рослина швидше взяла це добриво. Тому ми прийшли до такого рішення, що всі добрива в нас ми перейшли на рідкі.
Нині завод працює на 50% потужності, але й цього достатньо, щоб повністю покрити потреби холдингу. Попереду масштабування і вихід за межі внутрішніх замовлень.
Розглядаємо можливість вийти на ринок з пропозицією для наших сусідів, для наших партнерів, які біля нас знаходяться, для того, щоб їм запропонувати свої продукти. Ну і відповідно для них, я думаю, буде це цікаво, тому що на сьогоднішній день логістика займає немалих грошей.
Завод повністю автоматичний у разі відключення електроенергії, ба більше потурбувались й про навколишнє середовище. Випари не просто потрапляють у атмосферу, а фільтруються так, аби не забруднювати повітря. Тож такі підприємства – це приклад для наслідування, адже тут забезпечують якість та результати, що також важливо – екологічність. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський». Хмельницькі ДСНСівці долучилися до масштабної пошукової операції. П'ятирічний хлопчик зник безвісти у лісі на Івано-Франківщині. Пошуки дитини тривають вже третю добу. За цей період обстежили понад 1700 гектарів. Заплановано перевірити територію площею більш як 4 тисячі гектарів пішим ходом та за допомогою БПЛА. Наразі працює 11 пошукових груп. Також на місці працюють ДСНСівці Тернопільщини, Буковини та Львівщини. Спеціальний авіаційний загін ДСНС України та курсанти Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Надіємось, хлопчика вдасться знайти та повернути рідним. Діагноз м'язова дистрофія Дюшена встановили маленькому життєрадісному кам'янчанину Матвійчику. Це рідкісна генетична хвороба, розвиток якої може зупинити одна ін'єкція препарату Елевідіс вартістю понад 124 мільйони гривень. Батьки хлопчика просять допомоги у небайдужих людей із збором коштів, аби їхній син мав шанс на життя. Історія Матвія далі у сюжеті.
Матвійко, скажеш привіт?
Ні.
Це Матвій Нікітюк, маленький українець, який дуже потребує нашої допомоги. У 6 місяців мама і тато помітили, що фізичний розвиток сина відбувається повільніше. Лікарі тоді запевнили, що все добре та у межах норми. Проте позитивні зрушення не відбувалися, і батьки почали бити на сполох. У рік і 2 місяці генетичний аналіз підтвердив рідкісну та тяжку хворобу – м'язова дистрофія Дюшена.
Ми почали шукати клініки, ми знайшли клініку в США і в Дубаї, але обрали саме Дубаї, тому що там була знижена ціна цього препарату. Вона коштує 2 мільйони 901 тисячу 907 доларів. Вже ведемо ми збір наш півроку і зібрали 560 тисяч доларів.
Тож наразі вдалося зібрати лише 19% від загальної суми. За словами мами Матвія, сьогодні у всіх соціальних мережах проводиться збір коштів та поширення заклику про допомогу, аби закупити життєво необхідний препарат.
Є також фонди, які нам допомагають, поки маємо лише два фонди – це польський фонд «Щепомага» і український фонд «Промінь тепла». І ще зараз третій нас також має взяти. Але, на жаль, збір дійсно йде дуже помалу, тому що з такими темпами, що ми зараз збираємо, ми зараз поки не вспіваємо.
Препарат Елевідіс можна вводити дітям з 4 років. Саме у період із 4 до 5 років його дія є найбільш ефективною.
На жаль, ця хвороба є невиліковна, а цей препарат, він лише зупиняє прогресування. Тобто всі наслідки, які будуть до уколу, вони залишаться. І у Матвія, на жаль, ця хвороба почала прогресувати дуже і дуже рано. І зараз Матвій в свої 2 роки і 4 місяці він не бігає, не стрибає, не ходить самостійно по сходках, він часто втрачає рівновагу, тому що і часто падає так від цього. У нього вже присутній такий прийом Говерса, коли дитина не може з сидячого положення встати, їй потрібно робити рухи, так, спиратися на ніжки, на колінки, і тільки тоді може вставати. Без лікування, на жаль, такі діти, вони приречені на ранню смерть, вони живуть до 15-16 років, але вже дуже важкому стані, тому що атрофуються повністю всі м'язи, і не тільки м'язи, а й внутрішні органи. Дітки вже до 10 років перестають самостійно ходити і сідають в інвалідне крісло, потім втрачають здатність самостійно дихати, самостійно їсти, стають залежними від апаратів, які підтримують життя. Тобто це таке життя в муках.
М'язова дистрофія Дюшена має три типи мутацій. У Матвія – нонсенс-мутація. Декілька місяців тому відмінили підтримуючу терапію для таких хворих через негативні відгуки від її використання. Наразі єдине, чим підтримують фізичний стан – це реабілітація. Щоб врятувати життя дитини, потрібен дороговартісний препарат. Тому батьки хлопчика просять допомоги небайдужих людей. Реквізити на ваших екранах та під цим відео.
Дуже важко взагалі знайти ту допомогу, якщо чесно. Тому зараз допомагають нам дійсно прості люди, хто скільки може. Я хочу звернутися до всіх небайдужих людей, всіх, хто нас бачить, за допомогою, тому що вона нам зараз дійсно потрібна. Багато хто думає, що там 10 гривень, 20, 30, 40 гривень – це не кошти, так, що вони нічим не допоможуть. Але дійсно, поки ми ведемо цей збір, люди показали, що навіть найменші суми вони дають реально великих результатів. Якщо кожен не пройде повз і допоможе Матвію якоюсь навіть мінімальною сумою, це вже для нас порятунок, бо потрошки-потрошки ми дійсно зберемо цю величезну суму. Все можливо, такі збори закривалися. У нас він дуже такий щасливий, радісна дитина, реально просто світло всім несе, він всіх любить і він дає силу, насправді він дає силу. І люди, так, небайдужі люди, які нам допомагають, які підтримують навіть добрим словом.
Кожна гривня чи поширення історії про Матвійчика – це шанс для дитини перемогти хворобу, жити повноцінним життям та радіти кожному дню. У єдності наша сила, тож згуртуймося заради порятунку Матвія.
Про підтримку України, громад та розвиток місцевого самоврядування говорили делегації із Хмельницького, Штутгарта та Дрездена на 7-й німецько-українській конференції муніципальних партнерств у Мюнстері. Про це на своїй сторінці повідомив міський голова обласного центру Олександр Семчишин. У ході конференції визначили низку проєктів, які реалізовуватимуть у Хмельницькому у другому півріччі 2025 року. Такі заходи сприяють покращенню співпраці на рівні комунальних підприємств, медичних, соціальних, освітніх та культурних закладів, заявив Хмельницький міський голова. Рівні можливості більше, ніж гасло. На Хмельницькій АЕС створюють умови, в яких кожен працівник і відвідувач незалежно від фізичних можливостей почуватиметься комфортно. Від облаштованих номерів до інноваційних пристроїв підприємство активно реалізовує національну стратегію безбар'єрності. Як це працює, дивіться далі. У рамках реалізації національної стратегії безбар'єрного простору у філії ХАЕС компанії «Енергоатом» розробили комплекс заходів щодо забезпечення безперешкодного доступу всіх груп населення до об'єктів, споруд та послуг.
Об'єкти готельного комплексу, об'єкти спортивного призначення, а саме об'єкти УСО, також наш інформаційний центр, навчально-тренувальний центр, об'єкти такі на промайданчику, як АПК.
Для зручності облаштовано новий пандус біля сервісного центру комунального господарства, а також придбано розкладні пандуси. На території готельно-ресторанного комплексу Центру ділових зустрічей вже функціонує повністю обладнаний номер для маломобільних громадян.
Даний номер призначений для маломобільних груп населення, людей з інвалідністю. Досить зручне ліжко, достатня площа і, головне, досить просторий і функціональний санвузол, облаштований поручнями для зручності і обертовим кріслом для прийняття душу.
До кінця поточного року в експлуатацію введуть ще два номери, розміщені в модульних будинках. На етапі проєктування в них врахували всі необхідні зручності для комфортного пересування людей із інвалідністю.
Це покращить доступ до конференц-залів і таке інше. Маємо ми вже гусеничний підйомник, яким ми активно користуємося.
Новий пристрій дозволяє оператору самостійно підіймати людину у візку сходами без сторонньої допомоги. За об'єктами ХАЕС закріплений персонал, який пройшов відповідне навчання з використання сходових підйомників.
Сходовий підйомник призначений для того, щоб ми могли перемістити по сходам маломобільну людину. Сюди фіксується візок з людиною, відповідно, ми його піднімаємо, цю людину по сходам.
Усі нові об'єкти на Хмельницькій АЕС проєктуються із урахуванням вимог із організації безбар'єрного простору. На маршрутах транспорту підприємства курсують 23 автобуси із відкритими пандусами, а працівники мають доступ до словника толерантної мови. Особливу увагу приділяють маршрутам пересування територією станції.
Територія має бути готова для того, щоб дані верстви населення безперешкодно могли б доїхати до нашого об'єкта, а в цілому далі попасти в самий об'єкт і використовувати його по призначенню.
Впровадження політики безбар'єрності в Україні – це процес, спрямований на забезпечення рівних можливостей та доступності для всіх громадян, незалежно від їхніх фізичних, соціальних чи інтелектуальних особливостей. Подальша реалізація цих заходів на Хмельницькій АЕС сприятиме розширенню доступу до об'єктів енергетичного підприємства. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський». Такою інформаційну п'ятницю побачила команда Першого Подільського. Більше про те, що відбулося та відбувається зараз, ви можете дізнатись на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Дякуємо за довіру та бережіть себе. До зустрічі у підсумковому випуску новин тижня.